Друзі, всім, може, добрий вечір комусь, але, скоріш всього, не дуже добрий вечір. Е, Другий матч збірної України. Ми граємо нічию з, з Азербайджаном. І ви знаєте, я хочу зараз передати привіт саме Віталію Володимировичу, Володимировичу Карцянову. Знаєте чого? Того, що я згадую його матч, як, як грала Волинь. Е, Волинь були матчі, що вона вигравала, і він виходить на інтерв'ю після матчу, він казав: своєю командою я не задоволений. Ми виграли, але я не задоволений командою, незадоволений, незадоволений гравцями. Ви знаєте, сьогодні, ну, напевно, ніхто не задоволений результатом матчу, але я хочу вам сказати, що я, я не є критиком Реброва, але сьогодні я його трошки покритикую, тому що я не розумію, ну, кого він поставив взагалі на матч збірної, якому, на матч збірної з Азербайджану, якого треба було по-любому вигравати, в будь-якому випадку. Скажу вам свої думки. Для, для чого Зінченка ставити на лівий фланг захисту і Судакова ставити на лівий фланг півзахисту, якщо ці фланги не працюють? А точніше, у нас не працює центр поля, де грав Бондаренко і де грав Очередько. Чого не поставити Зінченка в центр е, півзахисту і Судакова в центр півзахисту, і до них свіжого додати Очередька, де він в Шахтарі часто грає шістерку. Ну, ми не граємо матч з Францією, де, е, де ми маємо захищатися. Тут треба перемагати, тут треба вигравати. Що робить е, Ребров? Він ставить два ігрока, які взагалі дебютують по факту в основному складі за матч збірної країни. Я маю на увазі Очередька, я маю на увазі Бондаренка. Е, Судаков зліва, він не є лівий вінгер. Для чого ми викликаємо е, Назаренка, наприклад, умовного в склад збірної, якщо ми його не випускаємо на його рідну позицію, ми випускаємо Судакова. А Зінченко грає зліва в захисті. Так в матчі з Азербайджаном треба випускати в центр поля футболістів, які щось вміють творити. А це вміє робити Судаков і це вміє робити е, Саня Зінченко. Він не випускає. У мене взагалі багато питань. Ви знаєте, е, центр поля, ну, є така фраза, хто виграє центр поля, той виграє гру. Ну, питання до, до Бондаренка, питання до Очередька. Ну, я нічого проти пацанів проти не маю, але, ну, чи вони взагалі відповідають сьогодні рівню збірної? А що таке взагалі у нас рівень збірної України? Як на мене, рівень збірної України – це е, приклад від дві тисячі дев'ятнадцятого року, де на суперник був е, Степаненко, де центр був Маліновський і Зінченко, і праймові фланги Ярмоленко і Коноплянка. Давно зараз нема таких флангів. Але можна було зробити, забрати звідти Судакова, його поставити в центр і Зінченка в центр.
Що робить Реб- Ребров, е, ну, типу, я взагалі не розумію. І ми втрачаємо дорогоцінні два очки. Теоретично, звісно, ми можемо ще там в Ісландії виграти, пройти далі. Тобто, якщо взяти теоретично, це не є якась там, знаєте, велика проблема, що ми сьогодні не виграли. Але якщо взяти реальність, реальність, то дуже серйозні проблеми реально по цьому матчі. Дуже і дуже серйозні проблеми ми маємо. І далі матч е, на виїзді з Ісландії, якщо ми не зробимо висновки, то буде дуже печально. Буде дуже-дуже реально печально. Да, багато е, там травмованих футболістів, але в мене все одно питання до Сергія Реброва. От, от і все. І я заговорив, знаєте, за рівень там збірної України. От, якщо деякі футболісти не відповідають рівню збірної, а якщо рівняти з дев'ятнадцятим роком, ну, справді, в ту збірну, сьогоднішня збірна, сьогоднішні ігроки, ну, реально навіть не попали би там, ну, ну, напевно, би навіть в резерв. Якщо вони не відповідають, чого тоді, давайте тоді ми не будемо від них чекати, що якісь там суперрезультатів, там, що ми маємо там когось там легко вигравати. Ну, немає вже, напевно, у нас такого рівня футболу. Ну, якщо ми не програємо Пакшу нуль три, Пафосу не виграємо, Макабі не виграємо, багато футболістів навіть на, на сьогодні заміни виграли, вийшли з цієї команди. Ну, то з чого ви взяли, що ми маємо вигравати в Азербайджану? І, знаєте, ну, зараз, напевно, багато буде критики на Реброва, там, Станіславович, звільняйся туди-сюди. Е, якщо подумати на тверезу голову, ніякий Ребров, він зараз звільнятися, ну, я так думаю, не буде серед, серед циклу відбірного. сто процентів такого не буде, і я вважаю, його звільняти не треба. Як би там не було, Ребров має допрацювати до кінця циклу. Оцих шість матчів, що остається чотири матчі. Не, не все втрачено, буде дуже важко, просрали, але якщо нормально зіграти, от два рази ми виграємо Ісландію, і ми виходимо з другого місця, то тут питань немає. От, але, ну, моя, моя версія така, що якщо ми не виходимо на чемпіонат світу, Ребров аут. Якщо, якщо виходимо, Ребров остається. От, але треба дуже добре, ну, треба дуже довго думати. Понятно, що нема Мудрика, нема Циганкова, але, ну, чого сьогодні не поставив? Ну, може ви, може я не правий, ви, ви напишіть в коментарях, чого сьогодні в центр поля не поставити е, Судакова і Зінченка? Ігроки, які вміють творити. Сьогодні така збірна, ми грали з збірною, якої треба вигравати, там треба було творити. Ну, Бондаренко, вони, Бондаренко, Очеретько, вони не справились. Калюжний це, Калюжний це взагалі суто опорник, який не грає на атаку, нам сьогодні треба було атакувати. От моя версія така. Е, по воротарю я, згод... я, я згідний, правий захисник я згідний, центральний захисники я згідний, зліва я ставив би Михайличенка, центр поля Очеретько, Зінченко, Судаков, зліва Назаренко, справа е, Зубков. Або навпаки, вони можуть на двох планах зіграти. Е, Там спереду, ну, з Ванатом теж згідний, там Ванат чи Довбик, нема різниці. Я думаю, якби такий склад був би, ми б там виграли. Може, мінімально, але виграли. Теж не, не розумію, там всяких там експертів, футбольних, вболівальників. Ми їдемо в АЗЕРБАЙДЖАН, там, то все там накладемо два нуль, три нуль, чотири нуль. Та ви що, прикалюєтеся чи що? Ну ви ж подивіться, як зараз наші грають. Ну, ну це. Ладно. <laughs> Давайте, давайте все одно болівати. У нас остається чотири матчі. Те, що ми зараз будемо їх, ну, критикувати треба, але в загальному від цього, ну, нічого не зміниться. Треба, хай вони в першу чергу мають зробити якісь висновки, роботу над помилками. Ми ж, як болівальники, їх маємо далі підтримувати, а далі вже будемо бачити, що буде. Ну, що тут зробиш? Ну, от в мене такі думки. Як на мене, як на мене, сьогоднішній матч програв саме Ребров. Він неправильно поставив футболістів на старт, як у першу дванадцятку. Це мої думки. І ще раз привіт Віталію Володимировичу Кварцяний. Це, <laughs> це мій улюблений тренер. Всім гарного вечора. Сильно не критикуйте.